Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – особливості та відмінності зображення земної поверхні на глобусі, аерознімках, космічних знімках, планах та картах. Ви вже знаєте, що глобус дає можливість уявити форму нашої планети. Тому його називають моделлю Землі, що зменшена в мільйони разів. Для подальшого вивчення географії важливо пам'ятати, що глобус Земля обертається довкола стрижня осі. Насправді наша планета такої видимої, як на глобусі осі, немає. Вісь можна математично обчислити і лише уявляти. Стрижень глобуса показує, де і з яким нахилом проходить уявна земна вісь. Ті точки, де земна вісь перетинається з поверхнею глобуса, називають полюсами. Зверху – північний полюс, внизу – південний полюс. Посередині глобуса на однаковій відстані від полюсів проведена лінія, яка називається екватором. Ви вже знаєте, що екватор поділяє Землю на дві півкулі – північну на глобусі зверху і південну внизу на глобусі. Лінія екватора та точки полюсів уявні, їх позначають тільки на глобусах і картах. На поверхні глобуса зображені материки, острови, півострови, океани і моря. Оскільки глобус найточніше відтворює форму Землі, то тільки на ньому обриси географічних об'єктів відображають їх справжній вигляд. Це означає, що на глобусі не спотворюється відстань між окремими точками. Відстані на ньому вимірюють гнучкою лінійкою або за допомогою смужки паперу чи нитки. Потім визначають реальні розміри, застосовуючи масштаб. Глобусом користуються учні для вивчення Землі. З уроків природознавства у 5 класі ви вже знаєте, що зобразити окремі ділянки земної поверхні на площині можна на звичайному фотознімку, аерофотознімку, плані або карті. Невелику за площею місцевість можна сфотографувати. Фотознімок зазвичай роблять із поверхні Землі. Тому на ньому ближчі предмети затуляють те, що розміщено далі. Крім того, фотознімки дають лише уявлення про місцевість, на них не видно, які розміри і яку форму має ділянка. Аерофотознімок – це фотографія місцевості, зроблена з літака або іншого літального апарата, вертольота чи безпілотного пристрою – дрона. Такі знімки роблять з різної висоти спеціальними аерофотоапаратами. Вони передають докладне зображення всього, що є на земній поверхні на момент фотографування. На них добре видно розміри і взаємне розміщення об'єктів.
Зазвичай аерофотознімки чорно-білі. Іноді їх роблять і кольоровими, тоді місцевість зображують у кольорах, наближених до натуральних. На кольорових знімках легше розрізнити рослинність, річки, болота, населені пункти та інші об'єкти. Космічний знімок – це фотографія всієї планети або частини земної поверхні. Космічні знімки, як ви вже знаєте, одержують за допомогою спеціальних приладів для фотографування, якими обладнані космічні апарати. На них дослідники можуть одразу побачити й величезні простори Землі, й деталі на відносно невеликих ділянках. З великої висоти видно найбільші риси будови нашої планети. З поверхні земної кулі їх просто неможливо розрізнити. Розглянути космічні та аерофотознімки поверхні нашої планети, в тому числі й України, можна в інтернеті. Вони надають можливість швидко отримати достовірні дані про місцевість. Їх використовують під час географічних досліджень та складання карт. Вигляд земної поверхні відтворюють також план місцевості та географічна карта. Про них ви дізнаєтеся з наступних уроків. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого сьогоднішнього уроку особливості та відмінності зображення земної поверхні на глобусі, аерознімках, космічних знімках, планах та картах. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!